Доброго ранку всім! Вітаю вас в новому відео. А я вже зранку купила ось таку красу. Купила ось такі тюльпани на цибульках. Зараз буду висаджувати. Такі тюльпанчики сорту Ice Cream, що як морозивки ось ці. Пам'ятаєте, я колись в першому відео показувала, що я садила в горщики тюльпани, у мене інший сорт розквіт, а ось ці чомусь засохли. То я сьогодні побачила готові на цибульках і вирішила купити. Зараз зайду додому, поп'ю каву і висаджу цю красу. Нехай порадує ще мене. Вони, мабуть, пізні. Кава то, звісно, добре, зараз заварю її собі, але потрібно ще, мабуть, щось і приготувати, бо я сьогодні рано їздила за квітами, це я їздила на ЖД вокзал. Хто знає, то люди там з електричок привозять свої продукти і часто там привозять і квіти на посадку, і там навіть біля АТБ, хто живе в Кривому Розі, знає, там є такий ряд, де є квіти, там в основному багато на посадку. І туди треба їхати раненько, тому я не дуже поснідала і, мабуть, я зараз спробую зробити омлет, який я побачила в інтернеті, обіцяють, що він буде дуже пишний і не буде осідати. Візьму ваги. Для чого мені ваги? Тому що там потрібна просто однакова кількість яєць і молока. Ну, можна брати ще й мірний стакан. Дивіться, я розбиваю сюди 4 яйця. Вони в мене невеличкі. У мене ще донька буде омлет. Тому я зроблю на 4. Так, і от яйця в мене вийшли 166 грамів. І тому стільки ж я повинна долити молоко. Ось в мене тут 4 яйця, і їх потрібно просто посолити і перемішати. Знаєте, мені хочеться просто такий омлет пишний, от як в дитячому садочку, можливо, хтось пам'ятає, я просто колись працювала вихователем в дитячому садочку, і там омлети завжди такі пишні, пористі і прям як губка такі. І от я в інтернеті знайшла такий спосіб. Обіцяють, що цей омлет тільки з двох інгредієнтів, і він буде пишний за рахунок методу, яким ми будемо його готувати. Зараз я вам все покажу. От яйця потрібно просто перемішати, не потрібно їх збивати, перемішати до однорідності. Все перемішали, омлет у нас буде з двох інгредієнтів – молока і яєць. І от нам потрібна однакова їх пропорція. Так, я пам'ятаю, що яєць у мене було 166 грамів, я тепер прибираю вагу, ось цю, що в мене є, і додаю сюди 166 грамів молока.
Є. Щоб не використовувати ваги, можна просто розбити яйця в мірний стакан і скільки мілілітрів яєць вийде, стільки додати мілілітрів молока. І цю яєчно-молочну масу треба теж просто змішати, перемішати до однорідності. Взбивати не потрібно ніякими там міксерами, а просто перемішати до однорідності. Все готово. А тим часом я вмикаю, в мене ось тут в кастрюльці вода, і я вмикаю газ, бо по суті ми будемо готувати його на пару. Нехай вода гріється, нам потрібна жаростійка ось така якась посудинка, куди ми вильємо цей омлет і поставимо сюди в кастрюльку, далі я вам покажу. Виливаємо, сюди навіть ніякого жиру можна не додавати, ні олії, ні масла ніякого. Просто виливаємо цю масу яєчно-молочну. Тепер обережно ставимо ось так у водичку і накриваємо кришечкою. І після того, як вода закипить, він буде готуватися хвилин 20. Воно ніби довго, але він так себе поводить, що за ним можна не спостерігати і можна в цей час просто піти там щось зранку, знаєте, вмитися, помити голову, а омлет уже приготується. Потім покажу вам результат. Вода повинна так бути на середньому вогні, тобто вона повинна кипіти, але не так, щоб, знаєте, в нас все аж вибулькувалось. Просто середній вогонь, при якому кипить вода. Через 20 хвилин вимикаємо газ, дістаємо його обережненько, важкенький, з води, і зараз будемо діставати. Щоб дістати, потрібно, як показували в інтернеті, пройтись ось так по стіночкам силіконовою лопаткою. Мені самі цікаво, чи вийде він такий гарненький, як я собі уявила. Так, начебто відійшов від стіночок, і тепер накриваємо тарілочкою і перевертаємо. Правда, це ще посудинка в мене гаряча. Ось так зробимо. Раз. Так, щось вийшло. Ось дивіться на результат. В принципі, вийшов. Бачите, він такий ніжний. Зараз ми його розріжемо, подивимося. Просто чому він у мене не такий високий, бо можна було взяти ось таку ємність менше, ніж ту, що я взяла. Бо я побоялася в цій, думаю, якщо він дуже підніметься, то тоді буде, знаєте, так через верх. А він не так прям дуже піднімається, тому можна спокійно таку брати середню ємність, якій готувати. І давайте ми зараз розріжемо, подивимося, який він всерединці. Мені цікаво. Зараз я отак шматочок відріжу, чи буде він такий ніжний і пористий. Так, а ну, дивимося.
Ой!
Показую вам все, як є, друга спроба його взяти.
Такий слизький. <laughs> Хочу вам показати. Так, дивіться, дуже ніжний, бачите, і пористий, прям такий, і не осідає. От що я і хотіла, бо зазвичай, знаєте, коли омлет готуєш, то він одразу пишний, а потім, поки його на тарілочку поклав, він так осідає. Ну, що я вам скажу, мені цей метод, в принципі, сподобався. Можна готувати. Те, що він там готується 20 хвилин, в цей час можна щось робити своє. Я до нього зовсім не підходила, він нікуди не тікає, <laughs> нічого з ним такого не відбувається. Я ось цей один шматочок, що вам показувала, вже спробувала і дійсно раджу. Дуже ніжний, соковитий і смачний. Я сама вперше так готувала омлет і тепер буду часто так робити. Мені сподобалося. Так, тепер швиденько снідаю і біжу висаджувати свої тюльпанчики.
Ми з моєю помічницею вже перекусили, я вдома, вона прямо тут на квітничку, і будемо працювати.
Смачний у мами кущик, да? Тільки що так його гризла. Ой, смачний. Тюльпанчики висадила. Ще сьогодні буду удобрювати півонію. Ось бачите, жовтенький вже такий бутон, трошки мурашки по ньому бігають. Такий бутон, ось тут ще є бутончики. І ще сьогодні хочу висадити декілька жоржинок. Купила сьогодні ось такі кореневища. Вже бачите, вони пророщі, то зараз висаджу. Зараз буду удобрювати піончики і поділюся з вами, чим же я їх удобрюю на от такій стадії, коли вже отаке зелене листя і бутони. Ну, бутони, звісно, всюди різні, ось і це рання лимон шифон, то в неї вже такий великий бутон. А ось у мене Сара Бернар, бачите, вона вже висока, листя в неї теж таке вже високе, а бутончики поменше. Вона середнього цвітіння. У нас нарешті налагодилась погодка, у нас сьогодні 30 квітня, і от ввечері так тепло, вітру немає, то я вирішила удобрити і ось поділюся з вами, чим же я удобрюю на от такій от стадії, коли вже високе зелене листя і бутони є. Під корінь я удобрюю ось таким мастером, це італійське добриво бренду Valagro, дуже якісне, органічне. Замовляю ось на сайті Organic Planet.
І ось важлива формула НПК. На різних стадіях росту потрібно різне ось азот, фосфор і калій, різне співвідношення. І от саме зараз, коли листя вже ось таке високе, зелене, коли є бутони, я буду під корінь удобрювати мастером з формулою 20-20-20, тобто в рівних пропорціях для такого рівномірного розвитку рослини, і бутончиків, і всього. Сьогодні ж удобрю і по листу. Сонце вже сіло, то можна і по листу поудобрювати. Бачите, ось вони в мене в таку крапинку, бо я вже раніше перед цим удобрювала. А так як у нас місто таке дуже пилюки в нас багато, то після отакого удобрення по листу вони потім такі ось брудненькі, ну нічого. По листу можна обробляти тільки коли вже нема сонця, ввечері або рано-рано вранці. По листу я обробляю ось добривом таким того ж бренду Valagro Plantafol. Ось те, що в нас планта, це по листу, а мастер під корінь. І по листу зараз обробляю з такою формулою 10-54-10, тобто більше фосфору для того, щоб бутончики набиралися сили, щоб добре трималися і гарно цвіли. Тобто фосфор нам потрібен для бутонізації і цвітіння.
В пакеті це добриво в сухому вигляді і воно водорозчинне. Вміст пакету розчиняється на 10 літрів води, і ось так я проходжусь і оприскую кожну півонію для гарного цвітіння. Це добриво підходить і для інших рослин, квітів, малини, полуниці, овочів і навіть дерев.
Вийшла свою кішечку вигуляти, і ось кого ми зустріли. Так шустренько біг їжачок, зараз заховався, бачите, в кущиках і сидить. То я тепер спостерігаю, щоб вона на нього не полювала, то боюсь, що вкусить ще її. Ми, до речі, кожного вечора майже їх бачимо. Я навіть одного разу двох бачила. То один бігає, то два бігають. У нас тут в дворі і білки, і їжаки, не двір, а ліс. Їжачок, я тебе так часто бачу, ти що, живеш в нашому дворі? <laughs> А у нас уже новий день, 1 травня, така краса на дворі. Вже можна і каву на балкончику попити. У мене відкритий балкон. Я спеціально не хочу, щоб ми його поки що склили, тому що люблю зранку ось так вийти, подивитися, як там справи в дворі. Мені як ніби на вулицю вийшов. Вітаю всіх з приходом травня. Це найкомфортніший місяць у році. Ще немає такої спеки, як улітку, але вже дуже тепло і комфортно. У нас он вже каштанчик за вікном цвіте. А в мене на балконі, зараз я вам покажу, зараз поставлю каву. Дивіться, в мене вже на балконі цвіте широколиста гортензія. Це називається, коли в тебе нема приватного двору, а вирощувати широколисті гортензії дуже хочеться, то можна і на відкритому балконі.
Якщо вам подарують гортензію в горщику і скажуть, що її можна тримати в квартирі, вона буде квітнути, то це неправда. Це вулична рослинка. Да, вона поцвіте у вас один рік, а потім не буде, тому що вона повинна взимку бути в спокої. Тобто вона повинна скидати листя, стояти з голими стеблами. І так вона робить тільки на дворі. В квартирі вона не буде скидати листя і не буде якби відпочивати, і тому і квітнути вже наступного року не буде. А так як в мене відкритий балкон, то вона тут як на дворі. Я її, правда, взимку вкриваю, все як на вулиці. Дивіться, це біленька, бачите, ось ця вже майже набрала свого піку, така, бачите, шапочка і біля. А ця ось, це ще не пік її цвітіння, бачите, одна квіточка біленька, а тут от ще зелененькі, вони будуть збільшуватися в об'ємі, світліти. Ну, от як ця ось. Є ще такі зовсім зелені. Так що ось так на балконі можна вирощувати. Я вже 3 роки вирощую. І ось в мене виходить, квітнуть. Ну, правда, все як на дворі, треба вкривати. Я ще їх і удобрюю трішки. І маю ось таку красу. Виходжу кожного ранку і любуюся. Мабуть, кожна мама, господиня іноді стикається з тим, що вже не знає, що приготувати. І я от сьогодні подумала, думаю, що б таке смачненьке приготувати. І зрозуміла, що я ніколи не готувала кіш. Це такий, по суті, м'ясний пиріг на пісочному тісті. Я хочу приготувати з куркою і грибами. І поділюся з вами сьогодні процесом приготування. Можливо, комусь теж буде цікаво. <laughs> Ви бачите, що на задньому фоні відбувається. О, я не можу з цієї кішки. З бешкетницею своєю бесіду провела і тепер буду <laughs> готувати. Вона, в принципі, нам вдома так не шкодить дуже. Просто от любить кудись <laughs> повипригувати. І я вже їй дозволяю там в різні місця пригати, а от на стіл на кухні не хочу, щоб вона пригала. А взагалі-то я дуже рада, що ми її забрали з вулиці. Тим паче, що у нас не так давно, десь місяць тому, собачка наша померла. Це був мій улюбленець, такий майже як синочок. <laughs> Про це довго не можу, бо буду плакати. І він просто від старості помер, йому вже було 15 років. І тепер я радію, що в мене є хоча б кішечка. Ну що ж, давайте нарешті приступимо, будемо випікати кіш. Я підготувалася, навіть форму купила. І знаєте, цього разу я купила форму в Аврорі. В Аврорі раніше купувала ось тільки такі ганчірочки, корм для котів. Оці ганчірки дуже рекомендую. Я коли стала їх брати, то після них уже ніякі не хочу. Вони дуже класно впитують і такі приємні і до рук, і не залишають ніяких розводів. Ось так називаються. Там і кольори дуже приємні. Оце такий бежевий, є отакий світло-світло-бірюзовий, молочний. Я от всі кольори беру, крім ось цього персикового. Ну, цього разу взяла,
Бо інших не було кольорів, він мені якось не дуже кудись підходить. А оце такі бежевий, бірюзовий і молочний завжди беру, вони довго служать, вам раджу їх. Спостерігаю таку тенденцію, що Аврора, мабуть, відслідковує товари на сайтах Temu, Sinsay, і в них теж асортимент такий от з подібними товарами. Оцю форму я взяла, мені що сподобалося в ній, дивіться, я зараз вам покажу. Так, зараз це приберемо. Бачите, тут ось таке дно, воно ось так дістається. І це буде дуже зручно діставати кіш. Тобто, коли ми його приготуємо, я ось так просто знизу його раз дістану, і не потрібно буде його там якось витряхувати. І ще мені сподобалося отакі баночки для спецій взяла теж. По 39 вони, здається, гривень. Бачите, тут така кришечка, як під дерево, під стільницю мені буде підходити. І зверху ще є ось така поверхня, щоб назву писати маркером білим. То я взяла поки що 3 штучки, зараз ми з вами пересипемо, бо в мене взагалі-то спеції зберігаються ось тут в маленькій цій шухляці. У мене там такий є контейнер, і вони в мене просто стоять в пакетиках. Але я хочу ось ці, що найчастіше використовую, пересипати сюди, щоб вони в мене тут стояли. Бо я просто ніяк не могла знайти якісь такі підходящі ось ці баночки для спецій, а ці мені сподобалися. І ще от вчора я вам показувала, що я бризкала, оприскувала свої півонії, то оце я теж купила такий розпилювач в Аврорі. Такий мені сподобався, ой, що він такий от зелененький. Нормально працює. В мене був такий, але в мене чоловік забрав для своїх ремонтних робіт. Цей трішки гірший, ніж той, той в мене кращий був, але все одно непоганої якості, тож можна брати. Не можу сказати, що я прям полюбляю Аврору, але деякі товари зараз там є дійсно непогані. Це, до речі, скло. Так, я найчастіше використовую приправу для картоплі. В мене якраз є пару упаковочок, це вже в мене відкрита. Так, і є ще ціла, якраз зараз їх сюди і висиплю. Трошки порозсипала, ну потім протру. Так. І треба буде взяти у Лєри маркер і підписати, що це для картоплі. Так, сюди насипемо, в мене є такий чорний перчик. Я взагалі-то багато спецій не використовую, в основному для картоплі, для курки і ще перчик. Тут в мене його багатенько, якраз буде повненька. Я їх, баночки ці, звісно, помила, перед тим висушила, вони чистенькі.
Все пересипала, готово. Ну, для картоплі і для курки можна буде ще докупити, бо не повні. І ось дивіться, тут, бачите, є отвори, щоб сипати, і можна, якщо у вас більш крупні спеції, ось так відкривати і так сипати. По 39 гривень. Ой, непогані досить, так що зверніть увагу. У мене така поличка, де в мене чай, кава, цукор, сіль, і якраз буде зручно, вони сюди чудово встають, будуть у мене під рукою. Готуємо тісто. Ми беремо 110 грамів масла. Всі пропорції, рецепт я пропишу в описі під відео. Масло натираємо на ось таку крупну терку. Щоб його краще було натирати, його потрібно так трішки обмакувати в борошно. Тоді воно краще треться. Масло натерли, в натерте масло додаємо 210 грамів борошна. І перетираємо просто рукою таку крихту. Тепер беремо одне крупненьке яйце, додаємо трішки солі, трішки цукру. Ну, це в нас не солодкий пиріг, але ви ж знаєте, що щоб підкреслити смак, то трішки цукру не завадить. Просто це все перемішуємо. Яйце просто розмішуємо до однорідності. І в яйце висипаємо ось цю крихту. Бачите, ось так я перетерла масло з борошном, висипаємо сюди. І тепер ось так рукою вимішуємо це до однорідності. Дуже довго вимішувати нам його не потрібно, нам потрібно просто, щоб була ось така кулька однорідна. І тепер беремо тісто, загортаємо в харчову плівку. У мене закінчилась, тому я просто в пакет і в холодильник, щоб воно там трошки охололо і відпочило. Поки тісто охолоджується в холодильнику, готуємо начинку. У мене тут 500 грамів курячого філе. Ми його будемо готувати практично до готовності. Ну так, щоб на 80% воно було готове. Трішки його підсолимо. Додаю трішки спецій для курки. Зараз якраз перевіримо, чи зручна ця баночка. Я відкрила і буду так сипати. Да, бачите, зручно користуватися.
Перемішуємо, зараз оця вся водичка випариться, і потім ще обсмажимо грибочки. Зайва рідина з курки випарувалася, вже немає її. Я не буду її обсмажувати до скоринки, щоб вона не була пересушена. Я її перекладу вже на тарілку, а гриби обсмажу окремо, щоб не пересушувати курку. І тепер гриби, їх тут теж 500 грамів. Якраз коли я брала, були оці королівські, мені здається, вони і смачніші, то я їх і взяла. Зараз вони швиденько ужаряться, їх стане менше і буде зручно перемішати їх. Поки гриби досмажуються, розкатаємо тісто. Я взяла ось це дно, вирізала по його розміру пергамент і буду прямо на ньому розкатувати і потім переміщу у форму. Розкатати потрібно було буде трошки більше діаметру, щоб було ще і на бортики. Тісто в нас приємне, воно ні до чого не прилипає. От я зараз так сформую, щоб і бортики ще в мене були. Рівномірно, так потрошку з усіх сторін. От дивіться, в мене всюди є запас, бачите, щоб зробити бортики. І я зараз так спробую акуратно разом з цим дном перемістити його. Тобто я вставляю дно. Оп. Ось так я його підправила. Зараз отут пройдуся, щоб тісто сюди лягло. І ось цей зайвий край підріжу. Я думаю, що в цій формі його навіть можна отак, бачите, зробити. І він легко відділяється. Не знаю, сподіваюсь, вам там видно. Бо не завжди виходить так зробити, щоб і мені було зручно, і щоб вам видно було. Ось так я проходжуся, оце зайве все забираю. Я краєчок всюди підправила, зробила його рівненьким і красивим. І тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно тісто отак трішки поколоти, щоб воно не вздувалося. Коли ми будемо випікати, його потрібно окремо випекти хвилин 20, трішечки, щоб воно підпеклося, а потім вже на нього додавати начинку. І тепер дивіться, коли ми все ось так покололи, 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 нам треба покласти зверху пергамент і насипати сюди, от я квасолю насипаю, тобто щось для такого грузу, знаєте, щоб воно не піднімалося в нас, не пузирилося. І все. Відправляємо його на 20 хвилин в духовку десь 180 градусів. Знову в духовку відправила, а тим часом, бачите, в мене вже в грибочках немає рідини, випарилась, вони вже готові. І начинка ось в мене курка, і натерла трішки сиру, не знаю, грам 70. 20 хвилин пройшло, я вже дістала його з духовки, трішки підрумянилось. Тепер викладаємо начинку. Можна я це буду робити ось так? Я буду дивитися, скільки тут, щоб і ще заливочку ж треба буде зробити з яєць і вершків. Розподілила, щоб вона була в один шар, і в мене ще навіть залишилось, тобто не всі пів кілограма курки пішли. І тепер додаю грибочки і трішки сиру. А от гриби всі пів кілограма пішли, я їх так обережно розподілила. І небагато сиру. Так додам, і потрібно ж буде ще заливочку зробити. Там заливку треба робити на 3 яйця і 200 мл вершків, але я, мабуть, зроблю на 2, бо в мене невисока ось ця форма. То я думаю, 3 яйця буде багато. Ось так сиру достатньо, можливо, ще потім трішки зверху так посиплю вже на поливочку. Поки що 2 яйця посолила, а там подивлюсь, бо мені здається, що 3 для моєї форми буде багато. Перемішала яйця, додаю вершки. Там теж треба було, в мене 10%, я думаю, цього буде достатньо.
І тут скажу вам одразу, що робіть все ж таки на 3 яйця і на 200 мл вершків, бо я потім все ж таки додавала одне яйце і ще вершки, бо я побачила, що мало цієї заливки, то розмішала і додала. Ставимо в духовку на 35-40 хвилин. Коли я вже поклала начинку, то температуру я зменшила до 150 градусів, і в мене він простояв 40 хвилин. Це вже тільки я маю на увазі з начинкою, бо до того ще 20 хвилин випікався сам корж.
Ну ось мій красунчик вже готовий, я вже духовку вимкнула. Зараз дістану, бо незручно буде і знімати, і діставати, і покажу вам ближче. Гарненький прям такий красунчик. Але перш ніж діставати його з форми, потрібно дати йому повністю вистигнути, щоб не поламався. Не зовсім він в мене ще охолодився, але мені вже ж не терпиться. Тому я хочу <laughs> дістати зараз. Взяла гарненьку тарілочку. Так, я зараз так сюди рушничок, бо ще трошки гаряченьке. І дивіться, яка зручна ця форма. Хоп, ви бачили? Прям фокус. <laughs> Так.
Зараз <laughs> так і висить в мене на руці той обідок. Так, і зараз перекладу в тарілочку. І вже без дна переміщаю тарілочку. О, краса. Потім пізніше розріжу, бо розрізати все ж таки треба вже такий не гарячий. Ну що ж, вже більше ніж півгодини пройшло, думаю, можна вже розрізати і подивитися, який він в розрізі. Зараз разом подивимося, що там у нас всередині. Так. Ось, бачите, начиночка, ось таке тісто. Я вже шматочок спробувала, і що я вам скажу? Все в ньому чудово, і тісто таке пісочне, воно розсипчате, воно добре пропеклося, і начинка. Тож я дуже вам рекомендую спробувати цей рецепт, я його обов'язково пропишу. Спробуйте, не пожалкуєте. А ми будемо пити чай. На цій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Бажаю вам приємних вихідних. Головне, щоб вони були тихими. Сподіваюся, я не втомила вас своїм готуванням.
До нової зустрічі і всім щиро дякую за перегляд.